Топ імен та як вони для мене виглядають, частина чотири. Повторюся ще раз, що я не описую тут якусь конкретну людину, я просто уявила собі, як вона може, в принципі, для мене виглядати, і знайшла максимально схожу під то картинку. Ім'я number one – це Ангеліна, це дуже мила дівчинка, прямо як я. Вона низенького зросту, в неї круглі риси обличчя. Це дуже творча людина, у неї натуральне, тобто не фарбоване волосся, дуже довгі вії. Вона не має тату, не має пірсингу, але мені здається, що вона дуже добра людина, в неї дуже хороший характер, але в неї небагато друзів. А ще я думаю, що в неї хороші стосунки з сім'єю своєю. Ім'я number two – це Ксюша, ну або Оксана, це дівчинка з коротким, можливо, кучерявим волоссям. Ще, можливо, в неї є чолка. Я знаю, що я кажу неправильно. Вона середнього зросту, можливо, не худенька, якась частина волосся може бути пофарбована або отут, або отут знизу. Вона майже ніколи не фарбується, носить розпущене волосся і також зручний для себе одяг. Мені здається, що ця людина дуже часто сидить на дієтах, все про них знає, і навіть колись в дитинстві вона більше спілкувалася з хлопцями, ніж з дівчатами, і зараз також. Ім'я number three – це Наталія. Наталя, посунься, бо мене не видно. В неї, знаєте, таке або руде волосся, або світло-русяве, і дуже-дуже неслухняне, дуже пишне. У неї можуть бути веснушки, карі очі, широкі брови. Ця людина, вона завжди і всьому шукає себе, вона має гарне почуття гумору. Також вона має дуже багато друзів, і в школі вона дуже гарно вчилася або навчається зараз. Ім'я номер чотири – це Ірина. Для мене це є дівчинка з темно-русим або чорним волоссям. Воно є пряме і воно є не дуже довге. У неї голубі або зелені очі, чіткі риси обличчя, вона майже завжди носить макіяж. Ця дівчинка з характером, її не всі розуміють, у неї не дуже багато друзів і вона, напевно, що любить діловий стиль. Наступні імена – це Яна і Ульяна. Для мене це дівчатка з таким світлим волоссям, можливо, світло-русявим, можливо, навіть блонд. Вони худенькі і високі, можливо, мають веснушки, також тоненькі брови і тоненькі губи. Вони люблять такий легкий стиль, типу, знаєте, бантики, рюшечки, дуже часто ходять на каблуках і з ними дуже легко дружити, в них багато друзів. Наступне ім'я – це Інна. Для мене це дівчинка з світлим, не коротким волоссям, вона має чолку, веснушки, а також зелені або карі очі. Вона любить носити прикраси, тобто це або сережки, або браслети і так далі, а також вона не запарюється над одягом, вона носить те, що їй зручно. Вона майже завжди ходить в кросах, не має багато друзів, не дуже добре вчиться, але це творча людина, яка багато часу приділяє тому, щоб знайти себе. Можливо, це буде останнє відео на цю тему, якщо ні, то пишіть у коментарях, які ще можна імена розглянути в наступному відео.